Всім hello, hello! Продовжуємо тему кармічних вузлів в знаках зодіаку. Сьогодні ми розберемо з вами одну з найбільш кармічно важливих осей у ведичній астрології. Раху в Козерозі, а Кету в Раку. Ця вісь – це, це вісь про дисципліну, реалізацію в житті та таку емоційну стабільність. Вона ставить перед душею доволі складні завдання – навчитися будувати кар'єру, реалізуватися в професії, підтримувати сім'ю і водночас зберігати таку внутрішню гармонію. Ми поговоримо про те, які таланти і схильності ваша душа вже принесла з минулих життів, з якими труднощами можна зіткнутися в цьому житті, і як правильно опрацьовувати емоції та взаємодію з іншими людьми, щоб знайти ось цей баланс та щастя. І так, погнали. Вісь. Раху в Козерозі, а Кету в Раку. Насамперед про реалізацію в житті та пошук душевної гармонії. Я колись дуже хотіла, щоб в мене була така вісь, коли тільки почала, почала вивчати астрологію. Ну, а, тяжка, так, але ну, насправді доволі цікава. Тут стоїть вибір – робити кар'єру чи залишатися вдома, створювати сім'ю чи занурюватися в роботу. Це доволі непроста вісь, бо ми живемо в матеріальному світі і так чи інакше стикаємось з суспільними установками та ярликами про те, як правильно жити своє життя, правда? Давайте почнемо з кету, да? Аналіз кету. Кету показує досвід душі з минулого життя і таланти, які вона принесла з собою. Якщо кету в раку, то це означає, що в минулому ви були дуже такою чутливою емоційною людиною. Основна реалізація була через сім'ю та домашній затишок. А ви вміли, ну, скажімо так, радіти простим речам і знаходити гармонію в житті. Були прив'язані до мами, додому, до рідної землі. Доволі легко завойовували довіру та симпатію інших людей. Вам було властиво е, співчуття до чужих проблем, вміння допомогти і е, підтримувати, так, а також серед ваших талантів це вміння до, е, доглядати за близькими, виражати емоції і не тримати їх в собі. Іноді кету і, і раху вони вказують на якісь музичні, акторські чи інші здібності. Ну, я вам скажу так, що взагалі знак рака – це доволі материнський знак, і тут кету якраз таки приносить вам ось ці всі таланти.
На цій осі важливо розуміти, що ваші природні таланти – це якраз таки чутливість, доброта, увага до деталей в житті, так? Точніше, до деталей в житті інших навіть, здатність знаходити щастя в простому. І саме на цьому фундаменті ваша душа може будувати свій шлях до гармонії і реалізації. Кету в Раку також може проявлятися як е, неамбітність або небажання ре, реалізуватися в зовнішньому світі та добиватися якихось високих результатів в професії. Ви можете просто цього не хотіти робити. Іноді це проявляється як складнощі з такими особистими кордонами, надмірна прив'язаність до інших людей, залежність від тих, хто дарує емоції. Можуть бути труднощі з дисципліною, контролем власних емоцій та прийняттям рішень. В минулому житті ви могли керуватися емоціями, так? І оце от а, керуватися емоціями та внутрішнім, внутрішнім чуттям, так? І, а не логікою чи якимось там розрахунками. Зміни та такі стресові ситуації переживали доволі важко, і образи від інших могли доволі важко відпускати. Поступки могли бути спонтанними, не завжди піддаватися поясненню або логіці. І дуже часто проявлялося таке ухиляння від проблем, бажання уникати конфліктів, відкладати рішення, там, <laughs> сподіваючись, що все владнається якось само собою. Так? Це положення, воно підкреслює необхідність навчитися контролювати емоції, приймати зміни і відповідально підходити до вирішення своїх справ. Раху в Козерозі показує, що в цьому житті ваша душа має працювати над дисципліною, витримкою та контролем емоцій. Не можна жити лише на емоціях і почуттях. Важливо вміти тверезо оцінювати ситуації, не залежати від обставин інших людей або від того, що тимчасово приносить щастя. Вам потрібно навчитися розставляти пріоритети, відпускати зайве, будувати якісь довгострокові плани, а не жити одним днем. Емоційна стабільність тут буде перш за все. Важливо відокремлювати особисті почуття від професійної діяльності. Емоції, вони не повинні заважати роботі, вашому професійному такому ем, професіоналізму та ем, становленню в житті як спеціаліста. Раху в Козерозі він вчить реалізовуватися в суспільстві та на таких якихось статусних позиціях, це ж Козеріг, так? Отримувати посади, звання, статус, можливо, навіть громадянство іншої країни. Працювати в якихось великих організаціях, де є конкуренція, структура, підпорядкування і можливості для росту. А Кету в Раку він може тягнути до такого ам, Затишного домашнього світу, маленької компанії, де, де всі один одного знають і підтримують, або бажання ховатися до рідних і дому, коли важко. Ваше завдання – це вчитися справлятися з зовнішніми викликами, е, працювати зі страхами, е, зміцнювати внутрішній панцир, відстоювати свої інтереси, будувати якісь стратегії, так, навчитися конкуренції і самостійності в цьому житті. А Кету в раку може робити вас надто співчутливим і турботливим. Ви часто е, якби прагнете рятувати інших, допомагати іншим, віддавати себе повністю. Але тут важливо пам'ятати, не всі оцінять вашу жертву чи допомогу. У цьому житті душа вчиться не кидатися на допомогу кожному, так, а вміти захищати і підтримувати лише там, де це дійсно потрібно. І головне – зрозуміти, що ваше щастя не повинно залежати від щастя інших людей. Раху в Козерозі – це досить складне положення для опрацювання, бо на цій осі по-справжньому лежить ваше щастя. Ваша задача – навчитися балансувати, не жити тільки емоціями, але й не перетворюватися на такого беземоційного жорсткого сухаря, який ігнорує прохання інших. Якщо у вашому гороскопі така вісь Раху Кету, на певному етапі життя ви можете відчути потребу розібратися у своїх емоціях і в тому, з якими людьми вам доводиться взаємодіяти. Так? Раху в Козерозі може підштовхувати вас до вивчення психології або до якихось інших наук, які допомагають будувати відносини з людьми. Так? Відносини з людьми навіть не на основі емоцій, а на основі правил і системи, такої системної взаємодії. Ця вість, вона вчить встановлювати правила спілкування, розпізнавати моделі поведінки інших людей, щоб ефективно керувати своїм, своїми почуттями та власним щастям. Тепер ви розумієте, які таланти ваша душа принесла з минулих життів, так, з якими такими викликами ви можете зіткнутися в цьому житті. І як правильно будувати баланс між емоційною чутливістю та дисципліною, реалізацією в професії та таким сімейним життям. Так? І насправді пам'ятайте, ваша сила у внутрішній стабільності, вміння відстоювати свої інтереси, контролювати емоції і водночас залишатися такою чутливою та доброю людиною. На цьому все. Ми розібрали ще одне доволі цікаве положення Раху і Кету.
Якщо це відео було для вас корисним і цікавим, тоді підписуйтеся на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, пишіть про себе. Мені насправді дуже важливо знати вашу думку і діліться своїм досвідом. На цьому все, так? До зустрічі з вами в наступних розборах. Люблю, цілую!